Слава Україні! Сьогодні в Одесі та області, власне, по всій нашій державі лунали сигнали повітряної тривоги. Слава Богу, обстрілів не було. Але це нагадування усім нам про те, що війна триває. Війна триває за наше майбутнє і за наших дітей. Не припиняю це повторювати для тих, хто інколи каже «я втомився». Ми не маємо права втомитися, бо від нашої з вами невтоми залежить життя наших дітей, наших онуків, залежить держава і залежить майбутнє нашої нації. Ну а тепер про найбільш актуальне і те, що сьогодні є на слуху. Ми говоримо про те, що Росія кожен день, кожну годину, кожної хвилини, кожної миті настійливо доводить усьому світові, що вона є величезною бідою для усієї планети. І заспокоїти Росію можна лише її поразкою на полі бою, що, власне, і доводить Україна, і в цьому нам допомагають наші союзники. Зброя, більше, більше зброї. Це те, що допоможе нам вирвати цю перемогу і досягти найголовнішого – миру. Дякую всім союзникам за те, що ви поруч. Дякую усім, хто не втомився і хто, можливо, почувши ці слова, подумає: і я теж не втомився. Підійметься і піде разом з нами невтомленими далі. Я дякую кожному, хто тримає стрій. І нагадаю один історичний факт. дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот двадцять другого року чекісти, на жаль, вбили одного з видатних українських отаманів. Він був достатньо молодим за віком. Його знали як отаман Лихо. Лихо для ворогів. Пан Бондарук. Його знищили, але розбудили не стільки лихо, хоча чому ні, лихо для окупантів, а дух вольності українського народу. І сьогодні, сьогодні це лихо, отаман лихо, він в кожному з нас. І це лихо, ще раз скажу, для російських окупантів. Вони розбудили своєю жорстокістю, своїм тероризмом, своєю ненавистю, людоненависництвом, ненажерливістю усіх нас. Ми знаємо, за кого ми б'ємося. І ми переможемо. Не забуваймо головне, якою ціною дається нам майбутня перемога.
Слава українській нації і смерть ворогам. І тримаємо стрій. Ворогові лихо від нас, від кожного, маленького й дорослого, від чоловіка і жінки, від всіх. За сльози наших батьків, матерів, дітей, за наших друзів, братів, посестер і побратимів. І чорноморської люті. І потім, у день перемоги, чорноморської посмішки. Все буде добре. Ми переможемо.